Починаючи із 2016 року, Всеукраїнська асоціація викладачів історії та суспільних дисциплін «Нова доба» у партнерстві із учбово-методичним науково-інформаційним центром за підтримки Європейської комісії здійснює проект «Інтеграція через діалог» – програма освітньої, психологічної та інтеграційної допомоги дітям, які постраждали від збройного конфлікту на сході України та анексії Криму. В рамках реалізації проекту протягом цього тижня учні навчальних закладів міста, педагоги, батьки та представники громадськості мали можливість приєднатися до виставки арт-проекту «Те, про що важко сказати».
За підтримки міського голови Жадько Олени Анатоліївни вже другий рік поспіль в нашому місті відбувається реалізація проєкту «Інтеграція через діалог». Це програма підтримки інтеграційної, освітньої, психологічної дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах, які волею долі стали юними марганчанами, опинилися в Марганці, приїхали з Донецької та Луганської областей. В місті вже відбулося багато заходів для таких дітей. І цього тижня наше місто зустрічає незвичайну фотовиставку. Арт-проект «Те, про що важко сказати». Це досить цікавий захід, але в той час і складний у психологічному сприйнятті. Арт-проект має на меті поєднати такі форми мистецтва, як фотомистецтво та мистецтво психоаналізу. Сьогодні наші учасники заходу – це і учні шкіл міста, і батьківська громадськість, і всі небайдужі, які знають, що таке Україна, що таке єдина Україна. Сьогодні ми перебуваємо у НВК «Ліцей номер 10» нашого міста, і до обговорення фотопроекту приєднуються юні ліцеїсти.
Виставка складається із світлин формату А2, низки концептуальних зображень, за допомогою яких діти з числа внутрішньо переміщених осіб висловили власне бачення хибних стереотипів та проблем, з котрими їм доводиться зустрічатися у нових життєвих обставинах. Арт-проект – це спроба продемонструвати те, що іноді надто важко передати словами. В ході експонування фотовиставки проходить живе спілкування, молодь висловлює власне бачення ідеї створення світлин. Захід проводиться з метою посприяти формуванню почуття співпереживання та розуміння інших, подолати упереджене ставлення та стереотипи щодо внутрішньо переміщених осіб у місцевих громадах. Враження від виставки, які учні заходи висловлюють особисто та у листах, надійдуть до авторів цього незвичайного проекту. Надалі арт-проект буде вирушувати іншими містами нашої держави.